Всім привіт! Сьогодні я буду грати в таку новеньку гру. Тут таку придумали новеньку гру. До речі, зі мною зайшов мій друг. Він знімати не зможе, тому що в нього такі проблеми, що він не зможе знімати. Я тут зовсім нічого немає, може, він мені щось буде давати. Так, купуємо. Я не знаю, як ця гра називається. Ну, давайте починати грати. Я вже купив це семена кактуса. Кактус. Давайте. О, перший мопс. На. О, нічого собі. Хе-хе. Так, що це у нас? Ну, що з ним робити? Продати? Ні, тут. Тільки купити. Так, угу, магазин. Тут. Що? Не поняв. Що? А, сюди треба. Ой. Все. Ага, це другий. Лопата якась. Давай. На-на-на. Давай, на. Хе-хе. Так, лопата. Сюди поставимо. Ой. Сюди. Ось. Заберемо грошиків. Ой. Так, все. Дякую. Це він мені дає. Ух. Ой, мені зараз треба на. Так. Так, я зараз. Мені ще треба грошей. Та нащо мені так багато? Я його сюди складаю. Це якийсь фіолетовий, це якийсь епік. Ух, мені багато цих грошей треба. Угу. Кактус. Ну тут, слухайте, тут дуже багато. Двор. Продать. Ага. Третє, тому що. п'ятдесят, ну, давай, і ще ось цю. Хочу. Я хочу. Тому що якщо продав оце. Так.
Це, а це, це Зугради Брина, це якийсь новий плеєр такий популярний, чи що це, бо я не знаю. Що в нього? Що? А де він? Нічого собі в нього найкраще. То що? За п'ять мільйонів. А скільки в нього грошей, зараз подивимося. Хм, у нього до хрена. Цей плеєр багато хто грає. Але я в нього тільки. Я в нього так, тільки зайшов. Що це тут у нас? Магазин. А мені воно нащо? А це треба поставити лайк групі. Так, оце мені не треба. Так, що в мене все? І все. Їх. Давай мене продавай. Так. Ех, ні. Ні. Що? Мені треба якась допомога. Ну, я от можу допомогти. Чи він вийшов? От я можу йому з рейдом допомагати? Можу. А тепер він мені повинен допомогти. Що мені зараз хана. На. Ми зараз база відкисне. Трішечки. Давай, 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 давай. Все. Так, в тебе є якась зброя? Б. Скільки? Так, мені треба вже купувати ось ці. Семічко. Придеться ось ці найхудші худші купляти. <gasps> Це бос? Ні. Ні. Так, я беру найсильніших, ось тих, які мені дав сім'я кактуса.
Так. Скільки? Оце якийсь такий. Прям крутий. Ой. О. А воно від води засихає. Так, де моя біта? Блін. А, о, це, це, до речі, ось цей. Так, давайте захищайте, бо я вже хочу все продати. Скільки ось це я все продаю. Так, я перевіряю, то есть скільки, скільки це коштує. Серйозно. Дає воно двадцять дві в секунду, то краще продати його. Так, всі, всі, блін. Треба було хоча б ко- <clears throat> якогось пост... А, ну це в мене два і стоїть встиг. Бос через. Так, напишу йому. Допоможи зараз. Що він там робить? А. Продовжуємо писати. Да, я пишу трішки довго. <laughs> Для тому що я не знаю, це погано или ні? десять дар. О. Я буду їх кожного продавати. Все. Йо, це що, бос? На. Я поки що не можу казати. Давай, давай, давай. Рід... Це рідкий. Рідкісний якийсь. Скільки воно дає? тридцять дві секунди, це. О! Нічого собі, сорок одна, це нормально так. Що в тебе тут є? Так, дивимося. Стока. Краще епічний. Ні. Так. Саджаю. Тикви. Тут щось посаджу. Семічку.
А. Що треба буде? Да. Сажу я ось цього. Це мені не треба вже. Ні! Фух. Все. А воно ламається. Так, ну що, я купую вам водичку? Чи що тут? Ага. Це ще за сім тисяч. Так, ну глянемо тут трішечки, я вже поняв тип цієї гри. Ніфіга собі. Аж цілих двадцять п'ять. Ой. Надо. Чи ні, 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 ось це краще. Так. Ага. Щось мені якось не дуже все росте. Зап- Покупуємо всяких таких. Ага. Речі, укради, бери е, семена клубники. Пятна. Нічого собі. Це було швидко. На. Так, що мені. Як можна десь за скільки це? Що собі це до дев'ять мільйонів? Ще ще мені. Ось це це найменше, що буде коштувати. Це якийсь бос. А в нього куплено за два мільйони. Ну, у нього за два мільйони? Це в нього. В смысле? Так у нього не за два мільйони. Стоп! Це було. Це за. В смысле? З дві за одинаково, не понял. Трохи. Блін. Ой-ой-ой, це вообще сильний. Ще такий швидкий. А ні, в сравнении з моїми він вообще відсталий.
О, золотий. Так. Скільки воно коштує? Угу. Скільки в нього? сімдесят два в секунду, тут за скільки? Тут за сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять і за тридцять два. Тобто це не таке класне, як ось це і ось це. Це найкласніше. А ні, ось це два найкласніше, да. Так, іди сюди. На. Ще слабаки. Так, продам всіх своїх тих. Чому їх моз? Мозгові назвали. Ну, це з одного удару, то ти трішечки постаратися не треба було. Так, може, я когось приглашу? Навіть. Наприклад, ось цього другана. А, це сердечко. Понятно. З чого? Як в. Подожди, зачекайте. Якщо тут сердечко, то це відровник із е, вирости сад. Ю. Асасін? Але він. Із вирости сад, тому що сердечко вирости сад. Так, переродження. Переродження мені треба один мільйон. Так, зачекайте. Зараз я, напевно, когось приглашу. Ну, дивіться. Ось він теж знімає YouTube. Це мій, це мій брат. Можна, в принципі. Хочете прикол? Бачите, горешек Р П. І я. А що у нього? А в нього вже все є? Ніфіга собі. Йому вже нічого не треба купляти. О, це що ж штука? Це що у нас? Так. Ага, це все треба. Це, це ще на одне переродження. Де подивіться, як вони б'ються. В принципі, моєї допомоги трішечки треба. І це відео, я думаю, буде коротеньке. Ще до двадцяти хвилин я хочу продати всі свої ці мозгові. Так. Ой.
Ага. Всі. Все. Ну, давай. Всі хочу продати. Рідкий. Сертім, а тут не тут другий. одинадцять секунд. Так, щось якось трішечки скучнувато стало. Тому я думаю, можна вже закінчити, але я казав, що закінчу. О, у нього цей банека або було три пітропа золотий якийсь. А він взагалі йде на розслабоні. Його ніхто не тіпає. Так. В принципі, це наймощніші. Але чому я. А. Бо треба було гроші позабирати. Що, слухайте, на нормах? Так. Да. сто мільйонів. А, це їх коштує сто, да? Це дуже рідкісно все. Чи балерина, ну прям вообще мало дає. А тут всі такі слабачки, не можуть ніхто пройти. Подивись, може, в мене є такий якийсь слот, але в мене немає. Тому продаю всі свої ось ці. Блін, а я то забув. Ну, а тобі. Ти не дойдеш, навіть якщо тут немає нікого. Що тут? Що індекс? О, тут теж? Чекайте. Я не поняв. Індекс є в Укради Брейнрот. А, ось це при ніби з сердечком. Укради Брейнрот нема, воно виросте сад. І, і. Щось можу зробити. Ну, це вообще буде вічність робити. Так. Тыква. До. Квандо. Папанідо. Бам. Ставлю ось цю тикву.
Ми вже цими абусами. Без цього вони не справляються. Давай. О, дякую. Ва! А це. Це що за абобус? Так. Це в мене багатий, легендарний, це в нас. Це в нас. Ну ё-моё. Так, це що у нас? Це у нас якийсь мувік. Це рідкісний. Я його заберу. Ось це я поставлю. Це з кого? Скільки? Це сорок три. Це краще, ніж просто якийсь там. О. Так, о. На асасін. І він такий собі. Продаю всі свої. Да. О, я можу. Ні, чи ні. Скільки воно коштує? чотирнадцять ще. Я понакупляю ось ці. Ну йоми. О. Це буде мало коштувати. Легенд епічний. Два. сто к до двохсот п'ятдесяти к. Для ось цього. І ось цього. І ось цього. Йо. А його не захватиш, він жорсткий. Це бос був, да? Все не кажеться, що він виходить. А він A F K, короче. Понятно. У нього тут вообще зарослі. У нього теж такі. Просто. Їм до їм вообще пофіг. На ось цих босів. Ну, у мене вони змогли ось цього пройти, тому. А от в нього вони не змогли його пройти. Що не пройдуть? А. Пофіг. Все одно проходять. Їм вообще все одно, вони все одно проходять. А в мене що теж? Так. тринадцять. Я думав, скільки? Де? Скільки в мене цих? Що дорогеньке. Так, два. двадцять три. шістдесят дев'ять.
Цього сорок три, цього сімдесят два. Ну ти, звісно, вибач, але все. Він тут стоїть. Цього двадцять три, в цього сорок два. Але тут нікого немає, тому я купую ось цю ще одну. І ставлю сюди на сорок два. Що? Та в мене тут їх дофіга. Цих абобусів. двадцять, двадцять три. Так, це що у нас? сорок три, сорок два. На один більше він. Цей двадцять три зовсім мало. І, ну, у мене більше немає таких прям дорогих. Так, чекайте. Ага, двадцять дев'ять? А, це по сорок два. Давай скоріше продавай, бо тут зараз легендарні будуть. Ні. Ось цей вообще рідкісний. Якщо він є у Гришик, Горошика. Е, так. Ні, його нема, але він все ж таки крутий. Бос. Що? Епічний. Блін. Так всі. А я- А я їх продавав просто. дев'яносто дев'ять. Що в мене найменше? Все в мене найменше. Блін. Ну, я вже думаю, я буду закінчувати, тому що вже і так двадцять три хвилини. Ви підписуйтеся, ставте лайки, а три Петропа вас прокоментує. До речі, пишіть коментар, я на нього, на кожного коментаря я поставлю лайк. Хочете, перевірте, я вам кажу. Я поставлю лайк. Зараз тільки розберуся. Легенда. Блін. Треба швидко діяти. А де моя, ага, водичку я розлив? І. Ну, ладно, вже все одно. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал мій. І всім пока-пока.